Нехай усе в мені буде Твоїм. Роздуми над Словом Божим на середу 26-го звичайного тижня. Рік перший. В дорозі, коли вони йшли, один з учнів сказав Ісусові: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Це Євангеліє про умови покликання, про те, як треба бути учнем Ісуса. Звісно, можна сказати, це для священиків, ченців, черниць. Що мені до цього? Але ні. Це слово звернене до всіх, а не лише до якоїсь групи привілейованих. Всі мають навіть зненавидіти себе, як сказав Ісус. А тим більше всі повинні вміти правильно ставитися до матеріальних благ, до інших людей та до свого минулого. Саме на ці три аспекти вказує Ісус у сьогоднішньому Євангелії. Священикам та богопосвяченим особам це простіше. Вони вже зробили свій радикальний вибір. А це Євангеліє в усій своїй гострості звучить саме для мирян. Бо замислимось, де серед моїх грошей та власності, де у моїй сім'ї та знайомих знаходиться Бог? Перед ними чи після них? Що я ціную більше? Що люблю більше? А моє минуле? Відпускає воно мене слідувати за Ісусом? Питання не банальні і ставлять кожного християнина перед лицем таких радикальних вимог Ісуса.
Ісусе Христе, мій Вчителю, хочу йти за Тобою, щоб Ти був на першому місці у моїй сім'ї, у моєму житті, серед усього, що маю. Нехай все в мені буде Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.